Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також обов'язково тисніть на дзвіночок. Поки колишній президент Віктор Янукович з коханкою переховувався в Росії, спливають все нові й нові факти і таємниці його родини. Колишня сусідка сім'ї екс-лідера регіоналів розповіла, що буцімто Янукович насправді є сином героя Радянського Союзу Георгія Берегового, а ще в пологовому будинку Віктору Федоровичу діагностували розумові відхилення. Ми були найближчими сусідами з Януковичами, а моя сестра Ліда дружила з матір'ю Віктора Ольгою, розповіла 66-річна Фаїна Іванівна «Фактам». За словами жінки, мати Януковича була дуже гарною дівчиною. Хлопці їй проходу не давали. Зокрема, на неї накинув око льотчик-випробовувач герой Радянського Союзу Георгій Береговий. Чоловік був вже одружений, але це буцімто не завадило йому закрутити роман з Ольгою. А за деякий час дівчина начебто повідомила Георгію, що чекає від нього дитину. Та говорити про розлучення героя Радянського Союзу було негоже, тож Ольга нібито згадала про Федора Януковича, який давно кликав її заміж. Жінка погодилась на весілля, а після того, як все нібито продовжувала таємно зустрічатись з Береговим. Коли ж на світ з'явився Янукович, то Ольга сказала чоловікові, що хлопчик народився недоношеним. А той справді народився нездоровим. Лікарі нібито діагностували у нього дебільність, слабка ступінь розумової відсталості. Оля жахливо хвилювалася і стала інкогніто з'ясовувати причини неповноцінності. Медики не виключали часті повітряні польоти батька-випробовувача. Розповіла екс-сусідка, та зрештою Федір Янукович якимось чином дізнався, що син йому не рідний, коли тому виповнилось 6 місяців. Він страшенно побив дружину, ледь не прибив дитину. Сказав, що не буде виховувати чужих дітей, і пішов з сім'ї, згадує співрозмовниця. За її словами, після побиття Ольга не виходила з лікарні, через 1,5 роки померла. Дворічного Віктора взяла на виховання бабуся. Георгій Береговий начебто не відмовився від сина і відвідував, допомагав матеріально. Багатьох дивувала така турбота, але ми ж то знали її причину, зауважила жінка. Бабуся ж померла, коли Віті було 6 років. Майбутній президент-втікач опинився на вулиці і зміг уникнути дитбудинку. Через якийсь час він опинився в банді, члени якої відрізнялись особливою жорстокістю. Чула, що злочинці заради забави грали в карти на людей. Я вже мовчу про те, що в людей відбирали зимові шапки, шуби, черевики, кільця відрізали разом з пальцями, а сережки нерідко виривали з вухами, розповіла колишня сусідка. Згадала жінка, що буцімто банда, до якої входив Янукович, навіть гвалтувала школярок. Усі ці моторошні подробиці жінка знала, бо чоловік її сестри Володимир був активним членом цього злочинного угрупування. Одного разу Володя посварився з Віктором, і той пригрозив убити його дружину і маленьку доньку. Всі знали, що Янукович не кидає слів на вітер. Сім'я вирішила тікати, додала жінка.
За її словами, Янукович хотів розправитись з нею, кинули в шахту, мовляв, за те, що занадто багато знає. А пізніше чоловік її сестри, той самий Володимир, здав Януковича і його банду міліції. Таким чином, завдяки моїм родичам, Янукович вдруге загримів за ґрати. До цього він вже відбував термін по малолітці. До речі, в колонії для неповнолітніх він ходив до школи, тому що раніше закінчив тільки 3 класи, зауважила колишня сусідка. Жінка переконує, що вийти з в'язниці Федоровичу тоді допоміг сам Георгій Береговий, який недавно побував в космосі і отримав другу зірку Героя Радянського Союзу. Про інших членів банди сусідка говорити не хоче, бо ці люди, наче ще в Україні, їхні імена можуть шокувати багатьох. А от романтичну історію знайомства Януковича з дружиною Людмилою колишня сусідка називає казкою. Майбутню дружину Віктор подейкували зґвалтував. У Людмили хтось з родичів працював в суді, і гвалтівнику пообіцяли великий термін. Дівчина до того ж завагітніла. Йому начебто запропонували вибирати між тюрмою і одруженням. Він вибрав друге. Незабаром відбулось весілля, це був 1972 рік, згадала вона. У той же час 6 грудня сотні вінків в Сімферополі поблизу могили сина Януковича там годину тому пройшла закрита церемонія. Телеграм-канали пишуть, що мова може йти про похорон Людмили Янукович. Сусідка Людмили в Севастополі підтверджувала новини про госпіталізацію Люди. Вона зазначає, що з її маєтку через дороги вивозять речі, майно, виганяють дорогі автівки, вантажать все в фури, а на кладовищі поряд з могилою сина з'явились дві свіжі могили з хрестами, поки що без прізвищ. Пише телеграм-канал «Севастопольський щур». Інша сусідка додає, кажуть, не стало Людмили Янукович. Не знаю точно, чи правда це, але якщо так, то особисто мені її шкода, проста жінка, мати та дружина. Батя, я стараюсь, ось в цьому вся вона, нехитра і беззлобна. Поховала молодого коханого сина, нещасна, змучена, відкинута, зраджена своїм невірним чоловіком. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, говорить сусідка не на камеру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.